Вшанування пам'яті Коновальця. Сьогодні сто двадцять друга річниця від дня народження Євгена Коновальця. Він був уродженцем села Жашківці, що на Жовківщині.
Євген Коновалець свою національно-визвольну боротьбу розпочав ще студентом. Згодом став командиром куреня січових стрільців Національної гвардії за часів Центральної Ради. З його ініціативи у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році на першому конгресі націоналістів було створено Організацію українських націоналістів.
Євген Коновалець у ті часи чи не єдиний державник, який зробив наголос на соборницьку ідею.
Ця постать дуже видатна, дуже видатна, настільки, настільки видатна, що нас просто дивує, чому не святкується день народження такої людини в Києві, в центральних апаратах.
З тисяча дев'ятсот двадцять другого року Коновалець змушений був жити в еміграції, де й далі вів активну національно-визвольну боротьбу.
Моя родина так же само боролася в Коновальцях з Коновальцем і була також вивезена в Сибір.
В селі Зашкові стоїть вже відновлений пам'ятник Коновальцю, який за радянських часів був зруйнований. Місцеві мешканці зі сльозою на очах згадують свого земляка.
Ходив в початкову школу, потім переїхав у Львів і там у Львові кінчав школу і у Львові став е, патріотом.
Тут кожен раз відмічають дуже позитивно. За часів радянської влади тут нічого не було.
Євгена Коновальця вбили в Голландії. Агент комуністичної влади, який увійшов в довіру, передав йому ніби подарунок з України – коробку цукерок з українським візерунком. Насправді це була бомба. Іванна Кутнів, Анатолій Лопатченко. Новини.